Доброго дня, підписники, глядачі та гості мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви знову з адвокатом Іриною Стадніченко на моєму інформаційно-правовому каналі. І я для вас сьогодні підготувала нову тему, яку я розповім. Це грошова, нова грошова допомога за заслуги перед Україною, хто її має право отримувати, а головне скільки. Перш ніж перейдемо до зазначеної теми, я знову ж таки наголошую, що кожна реалізація права починається з вчиненням певної дії. Тобто, для того, щоб бути захищеним, то необхідно вчинити першу дію. Тому вчиніть першу дію, підпишіться на мій інформаційно-правовий YouTube канал. В першу чергу ви будете мати можливість завжди бути ознайомлені в змінах в чинному законодавстві, в закони, які приймаються відповідно на території України. Також ви зможете скористатися платною консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, і, звісно ж, задавати запитання і отримувати відповіді під цим моїм відео безкоштовно. Тому поїхали розглядати зазначену тему, що це за новий вид грошової допомоги, хто її отримує, а головне, за яким законом. Парламент України затвердив виплати допомоги громадянам, які мають особливі заслуги перед Україною та брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності нашої неньки України та, звісно ж, їх членів сімей. Згідно із законом, який вже розміщений на офіційному веб-порталі, до речі, під моїм відео в описовій частині буде посилання на цей закон, де ви зможете більш детально ознайомитись з його змістом. Тому, будь ласка, не ігноруйте мою описову частину, там також досить є багато корисної інформації, тому читайте. А я вам розповім основне за зазначеним цим законом. Тому цей закон під номером вже розміщений на Верховному сайті Верховної Ради за номером двадцять чотири п'ятдесят чотири дев'ять від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян. Деякі категорії громадян, це підрозумівається, це в першу чергу герої України, які боронили, які захищали територіальну цілісність і які отримали певні ордера і звання Герой України. Тому цей закон, увага, розпочне свою дію з першого січня дві тисячі двадцять третього року, тобто з наступного року, з січня місяця, і буде поширюватися на тих солдат і воїнів, які вже воюють з дві тисячі чотирнадцятого року і отримали нагороди.
З розрахунку, звісно ж, він буде нараховуватися за розміром мінімальної заробітної плати з першого січня, яка встановлена на календарний відповідний рік. Тому, що це за звання? Давайте розглянемо. Це звання Героя України за ордером «Золота зірка». Тобто, якщо вже такий солдат-воїн отримував таке звання, то пам'ятайте про те, що ви зможете і отримувати в наступному році грошові виплати від держави. Про розмір цих виплат я розповім трішечки пізніше. Зараз ми розглянемо, що це за звання. Перше я назвала це, знову ж таки повторюся, орден «Золота зірка». Хто вже отримував таке, то матиме право. Далі орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Це також нагородження і також є званням Героя України. І наступний ордер «За мужність» трьох ступенів та орден княгині Ольги трьох ступенів. Тобто за чотири види оцих ордерів, які отримали звання Героїв України, воїни-солдати матимуть право, та якщо в разі, якщо вони загинули, то їх сім'ї на вид грошової допомоги. Тепер детально розглянемо, в якому ж розмірі цей вид грошової допомоги буде виплачуватись та головне кому. В першу чергу, звісно ж, це, цю виплату будуть отримувати самі герої, солдати, якщо вони залишаться живі і будуть, і матимуть такі отримані звання Героїв України. Також, якщо, не дай Бог, вони загинули, то право на такий вид грошової допомоги, щомісячної грошової допомоги, наголошую, за відповідним законом, будуть мати в першу чергу це дружина, чоловік, якщо дружина воювала, і також неповнолітні діти. Пам'ятайте про те, якщо дитина ваша буде продовжуватися, продовжувати навчатися, то вона також буде мати право на цей вид грошової допомоги до закінчення навчального закладу, якщо вона є дитиною героя за званням Героя України. Якщо ця дитина повинна бути народжена, мати від десяти місяців і до повноліття, до вісімнадцяти років взагалі буде здійснювати зазначена виплата. Якщо так трапиться, що дитина народилася з інвалідністю, тобто з особливими потребами, то в такому випадку буде щомісячно виплата здійснюватися і продовжуватися і більше ніж вісімнадцять років буде дитині. Тому також пам'ятайте про ці права і гарантії, якщо є такі діти героїв за званнями України. Тому в якому розмірі цей вид, а ще головне наголосити, якщо не буде в героя, який отримав звання України, дружини або дітей, то тоді цю допомогу зможуть отримувати, грошову допомогу нову. Це батьки загиблого, це батько, мати. Тому Це такий вид також кола осіб, які будуть підпадати під цей вид грошової допомоги. Тепер в якому розмірі цей вид грошової допомоги буде виплачуватися? Звісно, ці всі виплати будуть здійснюватися з наступного року за розміром мінімальної заробітної плати з першого січня календарного року. Тому слухайте уважно, за звання Героя України ордером «Золота зірка» це буде вартість, це три мінімальні заробітні плати. Якщо одна мінімальна заробітна плата становить сім тисяч сто сімдесят шість гривень, то це буде близько двадцять одна тисяча п'ятсот двадцять вісім гривень. Це щомісячно сім'я загиблого або сам безпосередньо Герой України буде отримувати таку грошову допомогу і гарантію від держави. За ордером Богдана Хмельницького трьох ступенів розмір грошової допомоги буде у розмірі двох мінімальних заробітних двох мінімальних заробітних плат і становитиме чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят дві гривні. За мужність та трьох ступенів орден княгині Ольги трьох ступенів. Тобто за цей вид грошової, за цей вид, скажімо так, звання Героя України буде розмір всього у розмірі однієї мінімальної заробітної плати і становитиме сім тисяч сто сімдесят шість гривень. Тому, якщо так трапиться, як я вже кажу, не зможе отримати кошти самостійно сам герой за званням, який отримав ордени, то зазначені види грошових допомог зможуть отримувати його сім'я. І цей закон, знову ж таки, не забувайте, що набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Тому, якщо для вас це відео було цікавим, змістовним, корисним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу. Що ви думаєте з приводу цієї нової грошової допомоги? Чи достатньо вона буде для воїнів, наших героїв, які, солдатів, які отримали звання Героїв України? Хто вже отримував такі звання Героїв України, то можете написати, прокоментувати під цим моїм відео. І, звісно ж, слідкуйте за моїм інформаційно-правовим YouTube каналом. Звісно ж, буде відповідна постанова Кабінету міністрів щодо призначення і встановлення цієї виду грошової допомоги, як на неї подати. Я буду також слідкувати за оновленнями і запишу обов'язково нове відео, як тільки вийде нова постанова Кабінету міністрів, для того, щоб вас покроково проінформувати, як податись на цей вид грошової допомоги, кому і як. Тому, як кажуть, якщо проінформовані, то значить озброєні. Бажаю вам всього найкращого та до нових зустрічей!